Прорив. Ну, майже. ЗМІ почали цитувати деяких вчених, які наважились чесно повідомити людству, що в нього не так багато часу на роздуми. Експерт Бен Девідсон із Space Weather News гнівно попередив: Земля на порозі геомагнітної катастрофи від зсуву полюсів і сонячної мікронови, яка може знищити 90% людства через цунамі, кліматичний хаос та масове вимирання. Ще й футурологи відчутно загострилися. Daily Mail цитує експертів. Оксфордський футуролог Тобі Орда прогнозує крах цивілізації та загибель усіх за 75 років. Нік Бостром оцінює ризик вимирання людства до наступного століття як 1 до 4. Лауреат Пулітцера Джаред Даймонд шанси виживання після 2050-го як 50 на 50. От не впевнена, що вони вивчали доклад від вчених «АЛЛАТРА» про прогресію кліматичних катаклізмів на Землі та їхні катастрофічні наслідки. Але, схоже, хоч частина інформації вже починає проривати бар'єр спротиву та байдужості. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо всю інформацію щодо циклу 12 тисяч років вчасно отримати та запобігти жахливому сценарію розвитку подій.